Приїхав на одне місце стоянки. На жаль, не те, що хотіли. Перший вже починає собі будувати свій вігвам.
Таня, я тобі можу дати кльово, батончик шоколадний і нірвану.
Інші поки Такі їдять. На що вони приїхали їсти?
На, забирай.
Вже спать всім хочеться.
Спать ще не хочеться. Жрать хочеться, мабуть, більше.
А, ну да, ми сюди жрать приїхали. Жрать, як завжди, жрать, жрать. Тут деякі в пошуках місця, де поставити. Ритуальні танці, мабуть, якісь. Підемо далі. Мурашник. Був мурашник, ось мурашник.
Брага какая-то. Богдан.
Який серйозний. А це він організував, завів нас сюди. Завтра буде куча проколів у нас велосипеду. Ну то таке вже, то завтра буде.
То буде завтра, так.
А зараз головне що? Света?
Головне, це дайте мені хтось.
Жрать головне, правильно?